Криптовалюта стає дедалі популярніше в усьому світі, і Україна не виняток. Протягом останніх років ми спостерігаємо активне зростання інтересу до цифрових активів серед українців, і навіть держава починає впроваджувати відповідні законодавчі ініціативи. Але що відбувається з криптовалютами в Україні саме зараз? Сьогодні я розповім все, що вам потрібно знати про криптовалюту в Україні, від поняття до того, як на цьому заробити. У відео є тайм-коди, так що ви легко можете передивитися, переходити до цікавого блоку чи дивитися це відео повністю. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал та донатити на Монобанку. Ви на каналі Думки Пакунова, та ми починаємо. Наразі Україна є одним з лідерів у світі за кількістю користувачів криптовалют. За різними дослідженнями, наша країна входить до топ десять держав за кількістю власників криптоактивів на душу населення. Це означає, що дуже багато українців уже володіють криптовалютою або активно нею цікавляться. Одна з причин такого інтересу – це наша економічна ситуація. Криптовалюти дають можливість зберігати кошти в умовах економічної нестабільності, інфляції та валютних обмежень. Багато хто використовує їх як альтернативу звичайним депозитам або для міжнародних переказів. Особливо це стосується початку повномасштабного вторгнення, коли було незрозуміло, як поповнювати брокерські рахунки та виводити гроші, якщо ви за кордоном. Зростання же популярності криптовалют викликало необхідність у регулюванні цього ринку. Так, Верховна Рада хотіла укласти закон про віртуальні активи, який має на меті врегулювання використання криптовалют в Україні. Цей закон покликаний захистити права інвесторів та користувачів криптовалюти, зробити цей ринок прозоріший і безпечніший. Проте на сьогодні закон ще не повністю реалізований. Держава продовжує працювати над його імплементацією та створенням відповідних механізмів для контролю за криптовалютними операціями. Один із ключових аспектів – це інтеграція українського законодавства з європейськими стандартами, особливо в контексті боротьби з відмиванням грошей і фінансуванням тероризму. Для пересічних користувачів криптовалют це означає, що в майбутньому ми можемо побачити чіткіші правила щодо використання цифрових активів з боку держави, так і фінустанов. Вже зараз багато криптовалютних бірж запроваджують вимоги ідентифікації користувача. Про це ми поговоримо пізніше, як і про закон. Також очікується, що виведення коштів із криптовалюти у фіат буде більш контрольоване і підлягатиме оподаткуванню. Наразі українці можуть вільно купувати, продавати та зберігати криптовалюту. Але важливо розуміти, що в майбутньому держава буде більш активно контролювати ці процеси, що призведе до нових вимог і обмежень. Наприклад, зараз ввели обмеження на пі ту пі перекази, а це значить, що купляти та продавати великі об'єми криптовалюти через картку стає ще складнішим.
Отже, поточна ситуація в Україні демонструє інтерес до криптовалют. Значить, ми стоїмо на новому порозі змін в регулюванні цього ринку. Далі я розповім про криптовалюту, що це таке, як вона працює, щоб ви могли більш, скажімо так, краще розуміти, як користуватися, що це таке та усі її можливості. Що таке криптовалюта? Криптовалюта – це цифровий або віртуальний актив, який використовує криптографію для забезпечення безпеки транзакцій. На відміну від традиційних грошей, криптовалюта не контролюється жодним центральним банком або урядом. Вони децентралізовані і працюють на основі блокчейн-технологій. Блокчейн – це розподілена база даних, яка містить записи всіх транзакцій, зроблених з певною криптовалютою. Кожен блок у ланцюжки містить інформацію про декілька угод, і після цього підтвердження вона стає незмінною. Це робить систему прозорою і надійною, адже інформацію зберігається одночасно на багатьох комп'ютерах в усьому світі, її неможливо підробити. Криптовалюта має декілька ключових відмінностей від традиційних грошей. Як ми казали, децентралізація, жоден уряд не контролює цю валюту. А отже, не може розмити її, зробити якісь певні махінації, та вона не підтвердження такої рівня інфляції, як в тій країні, наприклад, в якій вона випущена. Далі це безпека. Тобто транзакції, як ми вже сказали, є надійними. У вас не може бути фіктивної криптовалюти, якщо ви користуєтеся їй на біржі. Далі це третє, це прозорість, тобто усі транзакції публічні, їх можна відслідити, особливо, якщо ви маєте гаманець, який отримав або переказав дану валюту. Ну і при цьому вона може бути хоча і анонімною, але її можна відслідити. І четверте, це міжнародність. Криптовалюта використовується по всьому світу, тобто можна перерахувати її з одного місця в світі в інший. Тобто це набагато краще, ніж існуючі свіфт-перекази, які можуть також і займати багато часу. Криптовалюта при цьому займає буквально декілька хвилин. На сьогоднішній день існують тисячі різних криптовалют, кожна з них має свої особливості, призначення. Ну, ось вам список найдорожчих криптовалют в світі наразі. Використовувати популярну чи ні, це вже питання таке. Та чого вона стає популярною. За цим потрібно слідкувати, тренди. Може, Ілон Маск просто щось в Твіттері твітне. Хто його знає. Але пам'ятаємо про ризики. Як і будь-який актив, криптовалюта має ризики. Найголовніше – це волатильність. Якщо ви купляєте якусь конкретну монету, вона може і принести великий прибуток, але і в той час може надати вам значні збитки, того що немає чіткої доходності. І зачасту падіння та прибуток набагато більші, ніж на тому ж фондовому ринку. Тому Порівнювати їх досить нерелевантно. Отже, з базовими поняттями ми зрозуміли. Далі, де можна купити та як криптовалюту, та що таке K Y C на біржах, тобто ідентифікація особистості. Якщо ви вже вирішили її купувати, у вас виникає питання, як її купити, тому що способів доволі багато. Того ми розберемо одні з основних. І почнемо з найпоширенішого та найпростішого способу – купівля на криптобіржі. Це такі платформи, де ви можете купляти, продавати за звичайні гроші, або обмінювати криптовалюту на іншу з допомогою конвертації, або з іншими особами. Найпопулярніші в Україні це, звичайно, Binance, Bybit, Bybit українська біржа, і ще, там, можна сказати, MEXC, BingX і там O K X. Їх багато. Перелік основних я залишив в описі і скажу, що трохи далі, на яких біржах є верифікація по особистості, на яких немає. Якщо ж момент верифікації особистості вас не бентежить, то реєструємося на популярних біржах. Надалі ми зареєструвалися, потрібно буде поповнити наш аккаунт. Після чого ми можемо вже купляти криптовалюту. Поповнювати аккаунт нам потрібно з допомогою пі ту пі переказу наразі в Україні, тобто з картки на картку беремо криптовалюту та робимо е, цей. Це доволі просто, після першого разу ви будете робити це на автоматі. Другий спосіб купівлі – це криптомат. Може, ви бачили в якихось супермаркетах такий криптомат, де був біткоін. І там можна було купити біткоін. Так само можна купити і, наприклад, долари. Такі є криптообмінники. Можете там купити і напряму отримати цю валюту. Тепер про K Y C. Що це таке та на що він потрібен? Якщо просто, то це Know Your Customer. Тобто ця процедура ідентифікації користувача, щоб знати, хто, хто ця людина, хто володіє цими грошима. Доволі логічно, що це потрібно для запобігання шахрайським діям, відмивання грошей та іншим незаконним операціям. Що ж туди входить? Тобто під час реєстрації, що нам потрібно, окрім логіну, паролю? Це зачасту фото або скан вашого паспорту, інші документи, що посвідчує особу. Далі вам потрібно зробити селфі з цим документом в руках, або просто зробити фотографію себе. І буває, що підтвердження адреси проживання. Це, наприклад, якщо біржа не працює в Україні, у вас український паспорт, вона просить там, ви вказуєте адресу іншої країни, і вона просить адресу, ну, підтвердження адреси проживання. Таке теж буває. Після завантаження цих документів біржа перевіряє і підтверджує вашу особу. Зачасту це наразі проводиться там до однієї години. Ще для чого потрібен K Y C? Тому що є біржі, де ви можете не користуватися цим. Якщо у вас великі суми, То K Y C вам необхідно, того що вас можуть або заблокувати, або у вас буде ліміт на вивід, у вас буде обмежена кількість операцій, або навпаки там вищі тарифи по використанню криптовалютних активів. Але пам'ятайте, що якщо що, ваші дані можуть передати правоохоронцям. Так, так і вичислюють шахраїв, якщо, якщо що. І всі дані K Y C зачасту можна використати, наприклад, в судах. Того й використовують інші гаманці, кастодіальні, але про них пізніше, того що це зачасту вже для продвинутих юзерів. Ось ви вирішили вже купити, ось вам декілька порад. Використовуйте надійні біржі, тобто берете біржі, які або з гарною репутацією, або вони перевірені, великі. Якщо це бі-, менші біржі, то використовуйте там, де також надійність використовується. Не використовуйте біржі, яким один день, але в них там, не знаю, великі відсотки по накопиченню. Того, що це може бути звичайні шахраї. Друге, якщо ви тільки початківець, не розібрались в нічому, краще використовувати тільки біржі. Не використовуйте кастодіальні гаманці, холодні гаманці, це як флешечка. Не використовуйте їх. Того, що вас там можна легко розвести на гроші, або вам буде незручно, або ви їх десь загубите і так далі, і так далі. Того потрібно розуміти, що це перед тим, як ви будете це вкладати. Краще покористуйтесь біржею, якщо у вас там невелика сума. Ну і, звичайно, мені здається, база на всіх біржах використовувати двохфакторну аутентифікацію для того, щоб захистити аккаунт і ваші гроші ніхто, окрім вас, не міг забрати. Отже, ви знаєте вже більше про K Y C, як купити, що таке криптовалюта. І ось ми її купили, і потрібно ж на ній якось заробляти. Про це наш наступний блок. А як заробляти на криптовалюті? Загалом я відмічу чотири основних способи. Це стейкінг, лаунчпул, спотова торгівля та трейдинг. Почнемо спочатку. У вас є мо-, певні монети і, наприклад, навіть ті ж долари, ви їх просто купили. Ви можете їх, да, купити певну монету, вона буде зростати і так далі, але це, ви розумієте, що не ваш спосіб. Ви хочете просто заощаджувати. Є стейкінг. Що таке стейкінг? Це аналог депозиту. Тобто у вас є біржа, у вас там є гроші, і ви даєте свої гроші на користування біржі. Нашу. Це потрібно для підтримування торгівлі на біржі, для торгівлі парами. Там є певна система, але потрібно для торгівлі. Так само для підтримки мережі, якщо це вже не долар, наприклад, а якась певна монета. Підтримка мережі.
І за це, і так само вам біржа може видавати кредити за рахунок ваших грошей, і за це, собственно, вам і давати ще відсотки. Нічого складного в цьому моменті немає, він дуже безпечний. Але якщо ви це робите в звичайних ю ес ді ти, тобто в доларах, тут все повністю безпечно. Це повний аналог доларового депозиту, але з більшою відсотковою ставкою. Вона плаваюча, потрібно розуміти, вона змінюється або щогодини, або щодня. І на різних біржах вона по-різному. Того і від цього може бути виникнення обирання біржі. Наприклад, ось такі відсотки в нас на Binance наразі. Да, вони на Binance зачасту найменші, але буває по-різному. Дуже залежить від періоду. На Bybit, друга за популярністю, там зачасту ось до там, скільки, двох тисяч доларів, це там десять відсотків. Це супер пропозиція, тому що ви не знайдете на ринку, якщо доларових депозитів, такий аналог. І можна далі йти по біржах, якщо тут можете побачити скріншоти, на кожній біржі вони по-різному можуть відрізнятися. Так само для нових користувачів, якщо ви зайдете великою сумою, можуть бути певні бонуси, наприклад, п'ятнадцять відсотків на п'ятнадцять відсотків річних, важливо уточнити, п'ятнадцять відсотків річних на сім днів. І того ви отримаєте більше, ніж могли б. Тут нічого такого нема, це все супер. Ну, вони там лежать у вас і накопичуються, і, звичайно, складний відсоток працює, сума збільшується, збільшується планомірно. Якщо ж ви використовуєте якісь певні вже монети, потрібно розуміти, окрім ризику того, що монета буде падати вниз, момент того, що якщо ви обрали монету, в якій дуже високий прибуток по стейкінгу, вона може дуже різко впасти. Якщо багато людей почнуть вкладатися в цей стейкінг, він там рахується по кількості людей. Чим більше людей, чим більша сума, тим менше буде загальний прибуток, що логічно. Того на великі відсотки, будь ласка, не кладіться. Ви можете купити валюту і покласти її на стейкінг і отримувати додаткові відсотки. Але є фіксований, він зачасту найбільший і може бути значно, там декілька відсотків річних. При тому, що гібкий, тобто який ви можете в будь-який момент зняти і отримати ті самі відсотки, там він менший. І із-за цього може бути майже нульовий, або його, він може бути відсутній. Із-за того тут є момент, що потрібно зберігати не все фіксованому, час в гібкому, але ви використовуєте від своєї стратегії. Короткостроково, довгостроково. Тут дуже все залежить. Launchpool – це, скажімо так, аналог стейкінгу, але на, на крипту, яка тільки виходить або яка тільки вийшла. У вас є долари, або ця монета, ви вже її купили, або на біржах використовуються ще їх монети, наприклад, бі ен бі на Binance або ем ен те на Bybit.
І тут відсотки більше, ніж на стейкінгу, тому що це нова монета. І користувачів, які в цей пул заходять, їх менше. Що нам потрібно? Так само ми просто заходимо, підтверджуємо, що ми хочемо користуватись, і вносимо суму. Наприклад, на Bybit до двох тисяч доларів. Ми використовуємо цю можливість для того, щоб заробити один-два відсотки від нашої суми, яку ми поклали в цій монеті, на яку ми, собственно, зайшли, щоб отримати, ну, це один-два відсотки, але потрібно розуміти, що вони плаваючі. один-два відсотки за тиждень – це дуже добре. Річних там виходить десь п'ятдесят сто, від кожної монети залежить по-різному від того, скільки людей зайшло та яку суму вони поклали. При тому можна використовувати декілька, декілька аккаунтів, так користуються, наприклад, щоб фармити монету, і того вона, собственно, і менше, тому що люди інші хочуть заробити більше і роблять багато аккаунтів. Але це такий надійний спосіб. Ви можете просто заходити і продавати її, як тільки вона прийде, монетка ця вам. Вона приходить через день. Або, як я, просто зберігати її до кращих часів. Да, ви не заробите відразу, але можете заробити колись потім, коли ця монета буде вартувати більше. Того що моментів, коли виходила монета і через декілька років коштувала в десятки, а то й сотні разів більше, да, такі приклади є, того я на них чекаю. І, звичайно, найлегший спосіб – це спотова торгівля. Тобто ви просто купили криптовалюту. Ви її купили, конвертували і зберігаєте. Ви з нею робите що? Тільки продаєте. Ви купляєте, продаєте, купляєте, продаєте. Не, це не спекуляція, тому що вона може бути довго, короткострокова, довгострокова. Купили на низах, купили на верхах. І при цьому ви не платите тут податки, як в акціях, наприклад. Так що це доволі вигідний спосіб, багато хто їм користується, що логічно. Четвертий спосіб – це у нас тут трейдинг. І це той спосіб, який новачкам взагалі не можна радити. Якщо ви захотіли в трейдинг, спочатку ви розібралися в усьому основному базовому, ви зрозуміли, як працюють там гроші. Після цього ви, ви повинні окремо розібратися, як працює трейдинг. Самому туди заходити не можна в будь-якому разі. Ви не робите багато мінусів собі, багато нервів. І також потрібно розуміти, якщо нерви – це не ваш коньок, туди також заходити не можна. Це робота для таких вже людей, які дуже спокійні, вони можуть сидіти, в них є велика витримка та є або аналіз, або якась, якесь бачення цієї системи. Це такий ось також основний спосіб, але, будь ласка, якщо ви новачок, не використовуйте цей спосіб. Отже, ми вже заробили гроші, розібралися чотири основних способи. Далі нам потрібно вивести ці гроші. <laughs> Тож, якщо ми вже заробили мільйони, хотілося б, то потрібно якось їми користуватися в житті. Тож, я розповім про пі ту пі та про ФОП. Да, ФОПи і тут вже згадуються.
Почнемо з найпростішого та найпопулярнішого способу виведення криптовалюти в Україні – використання пі ту пі платформ. Децентралізований майданчик, де нема посередників, окрім біржі, де ви можете просто обміняти свою криптовалюту на гривні або іншу валюту. Як це працює? Ви обираєте пі ту пі платформу, тобто на якій у вас є гроші, наприклад, це Binance. Binance пі ту пі, і обираєте продавця, який готовий здійснити транзакцію за вигідною для вас ціною або об'ємом, яку він може вам надати. Оформляєте угоду, це просто тимчасово блокуються ваші кошти, якщо ви продаєте валюту, вони тимчасово у вас блокуються, поки ви не отримуєте гроші. Після підтвердження, як тільки ви отримали ці гроші, ви підтверджуєте транзакцію. І на платформі автоматично розблоковуються кошти і передаються покупцеві. Ну, так само з купівлею. Тобто ви кидаєте, в людини вже заморожені кошти. Якось так. Цей спосіб має свої переваги, що логічно, низькі комісії або їх взагалі відсутність, і анонімність. Платформи не вимагають проходження KYC для невеликих транзакцій, якщо це вже маленькі біржі. Да, звичайно, ви бачите, кому ви перекидаєте. І наразі вже є обмеження. І гнучкість, тобто ви можете вибрати спосіб оплати. Проте є і ризики. Ви ризикуєте зустріти шахраїв, тому важливо обирати тільки перевірених продавців або покупців з хорошим рейтингом. А банки можуть взагалі заблокувати транзакцію через підозрілу активність та попросити підтвердження джерела надходження коштів. Якщо ж суми переказу великі, наприклад, декілька тисяч доларів, то банк спокійно може заблокувати рахунок. Щоб цього уникати, існують також фізичні криптовалютні обмінники. Ви могли бачити їх в своєму місті. Така окремо стояча будочка чи офіс, як звичайна обмінка. Люди так само там працюють, як і на пі ту пі. Механізм ніяк не змінюється, тільки ви отримуєте готівку, а не поповнення на картку. Також я знаю, що можна отримувати гроші не на особисту картку, а на картку ФОП та заплатити податки. Наразі п'ять відсотків, ну і плюс військовий збір з наступного місяця. При цьому, ну, ви матимете чисті гроші, наприклад, для фондового ринку, якщо хочете там використовувати. Але якщо ви будете таким бавитися, банк в один момент може попросити, а звідки у вас різні такі транзакції кожного місяця або в якийсь період. І виникнуть проблемки. І якраз тут про оподаткування. В нас же є законопроєкт про цифрові активи, який так і не прийнятий, обговорюється. Да? Ми говорили про це на початок відео. І ми сподіваємося, що в наступному році він буде прийнятий, того, що наразі йде співпраця з ем ве еф. Посилання на законопроект я, звичайно, залишу в описі, можете його детально почитати. Але якщо дивитися наразі, там потрібно платити вісімнадцять відсотків плюс військовий збір, який наразі підвищують. І виходить, що дуже дороге виходить оподаткування згідно нового закону. І, звичайно, я очікую, що буде в районі п'яти відсотків цей податок. Того, що якщо він буде більше, наприклад, ті ж самі двадцять відсотків, то це просто тіньова економіка, як завжди.
Чого не можна робити з криптовалютою? Через те, що криптовалюта відкриває широкі можливості для інвестицій і торгівлі, вона вимагає відповідального підходу. У цьому блоці ми поговоримо про те, чого категорично не можна робити з криптовалютою, щоб уникнути втрати грошей. Про юридичні нюанси ми вже з вами дізналися. Перше, і, мабуть, найголовніше, не можна уникати сплати податків. Так, в Україні поки що не існує чітких законодавчих законів щодо криптовалют. Але якщо вони з'являться, потрібно чітко за ними слідкувати. Навіть перші роки після введення закону в дію вас можуть не покарати, але в один момент податкова до вас дійде з тих чи інших причин. Тоді проблеми і почнуться. Така сама історія з фондовим ринком, де потрібно щорічно платити податки та складати податкову декларацію. Друге – вкладати все в одну криптовалюту або проєкт. Незважаючи на привабливість криптовалюти, важливо пам'ятати про диверсифікацію ризиків. Інвестувати всі свої кошти в одну криптовалюту або проєкт – це величезний ризик. Ринок криптовалют надзвичайно волатильний, і вартість одного активу може суттєво змінитися за дуже короткий період. А якщо ми говоримо про проєкти, то вони можуть бути взагалі шахрайськими чи взагалі пірамідами. Піраміди легко визначити. Однаковий дизайн, великі реферальні нагороди, привітальний бонус, неможливість одразу вивести кошти, поганий дизайн, великі відсотки по прибутку, тим паче, коли пропонують декілька відсотків на день. Звичайно, на пірамідах можна заробити, але швидше за все ви втратите гроші. Третє. Піддаватися на фішингові атаки та шахрайські схеми. Криптовалюти, як і будь-які фінансові активи, приваблюють шахраїв. Тому потрібно бути завжди обачними з тим, які дії ви робите та на якому сайті. Перевіряти гаманець, на який перекидаєте гроші. Особисто я бачив вірус, який в момент вставляння гаманця на комп'ютері змінював дані. Тож це все можливо та потрібно бути обачним. Вмикайте подвійну верифікацію та будьте обачними. Четверте. Нікому не довіряйте. Здається, що доволі дивна порада. Але тут я кажу про блогерів, телеграм-канали та людей, які обіцяють вам гроші або можливість вкластися в проект. Це навіть можуть бути ваші друзі, які вклалися в піраміду та вже вивели гроші, і самі того не знають, вас підставляють. Гроші з повітря не беруться. Якщо вам кажуть, скиньте гроші, а через десять хвилин повернуть більше, то це шахрайство досить поширено, і люди дійсно на нього трапляють. Так само з телеграм-каналами по сигналах. На початку вони ще можуть давати вам корисний результат, але зачасту вводять вас у мінуси, або користуються вашою довірою, щоб продати щось вам, або взагалі продати телеграм-канал. Тож нікому не довіряйте та завжди перепровіряйте. П'яте. Не розбиратися, що купляєте, та купляти за кимось. Ідея погана через те, що ви не розумієте, до скількох може зрости монета, що це за монета, чи немає там якихось скандалів, судів, шахраїв.
Можна дуже багато грошей злити на тому, що ви не купите купу активів, з якими не знатимете, що робити. Тому купляйте те, в чому розумієтесь. Це трохи з основних правил, звичайно, їх безліч, але вже зі специфічними темами чи те, що ми вже обговорювали вище. Ми обговорювали багато важливих аспектів, пов'язаних із використанням криптовалют в Україні. Це відео як початок роботи з криптовалютою. Продовжуйте і надалі вивчати цю тему. Якщо ви хочете більше відео, то підтримайте це відео вподобайкою, донатом та підпискою. Дякую всім людям на екрані за підтримку. Чекайте на нові відео та до нових зустрічей. Усім дякую!